Ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Reeal Car. Тому перед початком цього відео не забувайте прожимати лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Так, так, саме ділитися, щоб мені було, братва, реально приємно. Бо мені, коли ви ділитесь, ну, реально дуже-дуже, братва, приємно. Тому що вам можу сказати, ви діліться, лайкайте, підписуйтесь, все я повторюю. І що, вчора ми з вами ворали, а сьогодні вже записуємо відео по грі. Тому що, пишіть, напишіть в кінці відео, як вам, чи заходить ця гра, чи ні. Якщо заходимо, ми будемо продовжувати далі, якщо ні, то будемо завершати. Так, в цілому це гра з дріфтами, да? Ну я бачу, що в мене лагає страшно. Щось, братва, в мене підлагує, да? Так, сама гра лагає, і мені вже це не дуже заходить так. Reeal Car, гра, гра називається, якщо що, Reeal Car. Ну, в мене лагає. У мене, братва, лагає. Не то, що в мене слабий телефон чи ще щось, не лагає. Напишіть, чи вас, вас, та вас на відео теж має лагати, що там писати. Так, чекайте, чекайте, братва, бо так не буде. Треба пере... А, тут, тут ще й вид від першого є, да? Ну, понятно, понятно. Так, значить так. Окей, давайте тако, давайте так. Пробуємо. Так, ого. Це на що? Типа дріфта, да, можна зробити? Ну, давайте зараз зробимо якийсь дріфт. Давайте тако хочу зробити. Кольцо, не кольцо. Ні. Так, давайте нормальне таке лице і погнали. Може, кольцо не. Так. Погнали.
А?
Чого ти мене ігноруєш?
А?
Ти мене ігноруєш?
Чого?
Я тебе питав, чи тебе нічого не болить.
Болить, все болить, і голова, і спина, і ноги. Хочу, щоб ти помився.
Перша гонка пішла. Так, братва, ну що, рестарт, гонка. Послухайте звук. Поїхали. Так, ви поки що слухайте, братва, звук гри, а ми через... Короче, слухайте звук гри. Поїхали.
Give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. Baby girl,
Give it up to our girls. One million and forty, naughty, shorty. Baby girl, mama. Well, the girl Killer chick. Come and give it up, come and give it up, come and give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty.
Відчепіться від мене, що я вам зробив? Подумаєш, нічого. Подумаєш, врізався, ну. Чіпилися ті поліцаї, ладно. Тепер дід мене доженіть. Оп, перше відео вже маю тьорки з поліцією, погоню. Ну, на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.